Сьогодні малюємо руде левеня. Для того, щоб намалювати левеня, нам потрібно знати просто прості геометричні фігури. Голова нагадує форму чотирикутника із заокругленими краями. Вверху дещо вужче, донизу стає ширше. Навколо голови зубчиками малюємо гриву левеняти. На голові вушка у формі півкола. Тулуб. Для того, щоб намалювати тулуб, ми малюємо нахилені вправо і вліво дві лінії, які з'єднуємо внизу. Тепер малюємо передні лапи у формі півкола або овала. І дві задні лапи. Вони будуть також трішки находити на тулуб і будуть знаходитися дещо вище. Хвостик нагадує форму пензлика. На голові намічаємо носик, який має трикутну форму, під носиком ротик. Оченятка мають форму овалів. Вичищаємо зайві лінії. Починаємо розфарбовувати. Для того, щоб розфарбувати, нам потрібні жовті та червоні кольори. Обличчя левеняти ми розфарбуємо жовтим кольором, який у нас є в банку. Грива левеняти буде мати рудий колір. Для цього ми змішуємо жовтий та червоний. Змішуємо кольори на палітрі, здавлюємо пензлика і мазочками показуємо шерсть на гриві левеняти. Руденького ми зробимо і носика. Вушка домальовуємо жовтим кольором для того, щоб їх гарно було видно в гриві. Жовтим можемо також зробити лапки та хвостика. Для того, щоб тулуб не зливався з лапками, нам потрібно в жовтий колір зовсім-зовсім трішечки додати оранжевого, який у нас лишився.
Оранжевим зробимо і хвостика левенятки. Змішуючи червоний і жовтий, ми отримуємо різні відтінки, за допомогою яких ми намалювали руде левенятко. Щоб намалювати очі, ми в оранжевий додамо трішечки коричневого. Таким самим кольором намалюємо і серединки у вушках. Виділимо ротика та намалюємо тонесенькими лініями вусика. Тонесенькими мазочками можна показати шерсть. Руде левенятко готове.